Майстер-клас писанки на дитячій інформаційній лізі «Сузір'я» Тисменської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів. Проводила майстер-клас відома прикарпатська майстриня Анна Кирпан. Як робити писанку? Усе від найменших деталей до завершеного продукту. Було надзвичайно цікаво.
Був дуже довгий період, коли не можна було десь не в родині, в себе вдома, а десь на показ писати писанки. Якщо ще на Східній Україні це не дуже переслідували, то на Західній Україні писанка то було щось наче бомба. Хоча в музеях десь писанки були, як твори мистецтва, але ніде не йшлося про те, що це дуже важлива річ в великодніх обрядах. І коли це вже нарешті було можна, то дуже хотілося, щоб писанка стала органічно повернулася у той цикл великодніх свят і знов виконувала свою функцію важливу, естетичну, духовну, і це також творчість. Я писала писанки змалку, мене навчив тато, і, звичайно, якісь дитячі писанки були, може, смішні, але я дуже любила це робити. Трошки це пов'язано з якимсь ризиком, тому що з гарячим воском, з вогнем, але мені це дуже подобалося. Я так зараз пригадую, що я, може, мені було 5 років, може 4, я пригадую, що мені на писанці дуже хотілося зобразити нарциси, бо це саме якийсь такий час, і вони в мене якось асоціювалися з весною найбільше. І я пам'ятаю, що я думала, як так покласти штрихи, щоб вийшла ота квітка 6 пелюсток нарциса. Бо я собі робила, що хотіла, що мені подобалося, як була маленька, не обов'язково ті елементи, які тато вчив, які були класичні, які на Лемківщині домінували, а як дитина я собі робила те, що мені подобається. Чесно кажучи, я до сьогодні роблю те, що мені подобається. Я роблю авторську писанку, але техніка та сама, яка застосовувалася традиційно. Тобто це шпилькова техніка, розписуємо яйце з допомогою булавки, шпильки, звичайної шпильки, яку використовують кравчині, модельєри, всі, що шиють.
І просто треба якийсь олівчик чи якийсь дерев'яний, якийсь патичок для того, щоб він був ручкою, і цю шпильку. І цього достатньо. Це надзвичайно простий спосіб. І не те, що простий, а я підозріваю, що він просто такий архаїчний і значно більш давній, ніж той, що практикують на Гуцульщині і загалом на Україні розписування з допомогою трубки чи конуса металевого. А це, я знаю, що є дотепер лемківські писанкарки, які якимось патичком розписують, також гарно виходить. Чи цвяшком, чи зубочисткою, бо тепер вже є і зубочистки. Тобто це, напевно, найбільш архаїчне, що давня людина могла взяти в руки найпростіше і тим робити якісь цікаві орнаменти. Страшно собі навіть уявити, з якої глибини віків до нас прийшов цей спосіб шпильковий. І мені дуже хочеться, щоб той спосіб розписування, який, може, має кілька тисяч років, продовжувався далі в еру комп'ютерів, в еру інтернету, в еру глобалізації, коли можна придбати якісь такі чи дерев'яні писанки, чи якісь оздоблені стрічками, коли продається весь декор до великоднього кошика і коли нічого не треба робити і видумувати самому, тому що можна в магазині купити паску, можна купити якісь стрічки чи штучні квіти, якими оздобити кошик, а не барвінок природно, як це завжди було. Можна навіть купити пластмасовий вінок і з ним піти на цвинтар до померлої родини. Тобто все якийсь такий сурогат, все якесь таке штучне, тому дуже хочеться природного. І писання писанок має ще дуже велике виховне значення для дітей. Коли діти самі входять в цей час приготування до Великодня і роблять, можливо, якісь інші роботи, прибирання у будинку, якесь там чи миття вікон, чи може якесь там прибирання таке навіть там свого куточка з іграшками, чи ще хто вже в якому віці що робить. І так само писання писанок. І от дитина відчуває, що оце вже цей запах воску чи там оцту, оце вже якесь передвістя Великодня. Вже навіть оце відчуття нас якось наближає до цього. І в найсумніший тиждень року ми маємо шматочок радості, писання писанок. І я би дуже хотіла, щоб Всі, хто може, спробували хоч раз написати справжню писанку восковою технікою, чи шпильковою, чи такою трубкою, іншим гуцульським писачком, чи іншим. Але спробувати це зробити. В цьому щось є, це якесь особливе відчуття. Я думаю, що самому зробити писанку – це ще, по-перше, це гарний подарунок, це найкращий великодній подарунок. А по-друге, це ще така велика приємність, що я це зробив сам, своїми руками, і це щось особливе. У Тисменицькому районі недавно створене Лемківське товариство, філія обласного товариства «Лемківщина», ну, і всеукраїнського теж. В Тисмениці є трошки лемків, небагато, але є, і більше є в самому районі. Мені дуже би хотілося, щоби лемки з Тисменицького району так само підтримували свої традиції, більше гуртувалися і писали писанки, і писали саме свої лемківські писанки своїми елементами.
Тепер діти разом із вчителем трудового навчання Мартою Смикавчук зможуть і самі виготовляти такі писанки. Тож школа дійсно готова до великодніх свят.